Пошук роботи. Ці слова лякають і водночас приваблюють сучасну молодь. Всі хочуть хорошу зарплатню, вільний графік і бажано хороше начальство. Все це можливо, якщо правильно розглянути сучасний ринок праці. Сьогодні у програмі «Нова генерація» ми поговоримо про веб-бізнес як сучасний заробіток для молоді. І в мене в гостях Томаш Деяк. Доброго вам дня!
Доброго.
Так як ми поговоримо про такий прошарок заробітку, як веб-бізнес, перше, що мене цікавить найбільше, наскільки він є легальним і яким чином оподатковується це все.
Ну, стосовно оподаткування, в принципі, у при, в кведах приватного підприємництва є кілька видів діяльності, які можна абсолютно легко вписати. Насправді вони споріднені, а конкретику вписувати не, не, не поспішають наші урядовці, тому жодних проблем не виникне. Мінімальний єдиний податок і вперед.
Як шукати цю роботу, тому що інтернет для когось, це, знаєте, скажу таким словом, як лохотрон, тому що можна знайти, натрапити на щось не те, якісь спамери. Як знайти правильну роботу, яка зацікавить кожну молоду людину?
Я б починав не з того, я б казав, що для початку треба переглянути своє відношення до роботи взагалі. Тобто ви вже самі озвучили кілька тез, які цікавлять людей, щоб вільний графік, щоб багато грошей, щоб хороший начальник і щоб взагалі не робити при цьому. Тобто, е, ні, не, не українці, а мешканці колишнього ес ер ес ер.
Українці.
Тобто дуже багато було фіктивних посад, фіктивних робіт у нас. Е, капіталізм у нас дуже збочено прижився, тому не відбулося у нас культури праці у суспільстві. Мова йде про те, що людина, яка хоче працювати в інтернеті, повинна настроїтися, що їй доведеться працювати. Так чи інакше, і причому, ну, перші, бодай, півроку їй доведеться не досипати. Тобто це все не так виглядає гарно спочатку. Це може виглядати гарно тільки у кінці. На початку нічого хорошого не буде. Тому от так треба до цього відноситись. Спочатку треба переформатувати себе і потім уже е, чітко визначити, що, чого людина потребує.
Добре, тоді дивіться, чи може бути заробіток в інтернеті справжньою роботою, а не просто додатковим заробітком? На якому рівні ми зараз?
Ну, в мене він основний, але я півтора роки витратив на це, фактично. Тобто, а, все залежить від людини і від того, як вон, чи правильно вона обере нішу, в якій працювати, чи зможе вона в цій ніші справитись з конкурентами, чи зможе вона якось себе подати правильно для того, щоб виділитись на фоні інших.
Е, Він може бути основним заробітком, він може стати навіть пасивним заробітком при правильній постановці праці, при правильній постановці підходу, скорше, до праці, ніж самої праці.
Угу. Угу. Тобто, які зараз є такі альтернативні е, варіанти роботи?
Ну, насправді в інтернеті можна робити абсолютно все, що можна робити, не виходячи з дому, навіть теоретично. Тобто е, я маю знайомих, які займаються перекладом фільмів на Лостфільмі, дома записують. Ну, Лостфільм — це всі, всі знають, що це таке.
Угу. Всі знають, так?
Абсолютно. Тобто є люди, які записують дубляжі до фільмів, є люди, які е, пишуть арт-критику і мають за це досить пристойні гонорари, як на Ужгород. Власне, оплачується їхня праця десь приблизно на рівні сімдесят відсотків від цін в Москві і в Пітері. Це навіть не київський рівень цін, тобто їм обходяться дешевше кадри, а ми маємо можливість, працюючи в Ужгороді віддалено, отримувати, ну, практично столичну зарплатню російську.
Угу.
Напрямків дуже багато. Зараз, якщо почнемо перераховувати, ми не вмістимося в жодні двадцять, тридцять, сорок хвилин.
Добре, тоді давайте так розглянемо. Якщо є студент, наприклад, у мене багато друзів-студентів, які е, хтось, можливо, вчиться там на інженерному, але захоплюється журналістикою, хтось вчиться ще на чомусь, але там в бісеру може щось плести. Е, як в інтернет дати інформацію про себе правильно і як знайти якусь таку роботу на таких мінімальних якихось посадах, на мінімальних знаннях, і як це себе зарекомендувати?
Е, Зарекомендувати себе е, завжди важче, ніж зіпсувати все. Це з цього почнемо. Е, найперше, що е, потрібно знати, що самовпевненість, здорова самовпевненість, яка на чомусь базується, вона завжди є ключем до успіху. Тобто е, ніколи не можна бути непевним у власній презентації, бо на цьому закінчується вже врешті ваша презентація для того, хто її розглядає.
Угу.
Е, навіть людина не, свід... не дуже фахова, яка обирає собі підрядника для виконання певних робіт, тобто ми зараз вже підходимо до системи відносин фрілансер-роботодавець, тобто це не, не є постійна робота, так, а робота на рівні тимчасових замовлень певних.
Угу. Угу.
Так?
Давайте пояснимо, фрілансер – це з англійської означає там працювати на певній відстані через телефон, на такому конференц-зв'язку.
Це вільна праця, це фрілансинг, це виконання певних замовлень, виконання певної праці віддалено, виконання певної праці в обумовлені строки.
Це вільна праця.
Тобто йде мова про те, що ми не працюємо від восьми годин до восьми годин або якось ще по-іншому.
Угу.
Ми працюємо у ті строки, які ми обумовлюємо з замовником. Ми не прив'язані ні до чого. Тобто, якщо замовник погоджується на наші умови, ми можемо виконувати завдання на півгодини рік, бодай би він погодився, погодився на це і вже нічого не потрібно.
Угу. До прикладу, я не розумію одного. Захочу я стати фрілансером. Де я можу знайти якусь інформацію в інтернеті? В Гуглі набираю замовлення фрілансера?
Е, Проблема інтернету в тому, що в ньому дуже багато всього. І е, взагалі е, будь-який фрілансер повинен В собі культивувати вміння відсіювати цю інформацію, фільтрувати.
Угу.
Бо тільки читати можна кілька місяців, а коли ж тоді працювати, коли ж тоді заробляти гроші.
Ну.
Насправді шукати потрібно на кількох буквально сайтах. Є freelance крапка com, російський, дуже популярний сайт. Там зараз всі нормальні функції заблоковані, потрібно купувати платний аккаунт. Починати на нього.
Так важко все звучить. Тобто, можемо гарантовано сказати, заходиш на той сайт, треба там зареєструватися.
Ну, одним сайтом обмежитись не можна. Треба, най, найкраще, найкращий старт для будь-якого фрілансера – це форуми. Там можна доволі швидко зібрати відгуки, доволі швидко зібрати клієнтів перших. І на форумах завжди простіше, тому що вони вже вузькоспеціалізовані, вони вже приносять потенційних клієнтів вузько відсіяних від, від решти.
Угу.
Тобто йде мова про те, що потрібно, перша стадія пошуку – це завжди чітке позиціонування власної роботи, тобто те, що я хочу робити, чітке позиціонування своїх клієнтів, тобто це в голові, принаймні, у людини має чітко вже сформуватись.
Угу.
Потім потрібно відібрати десять-двадцять площадок, на яких буде відбуватися, власне, самопрезентація.
Угу, угу.
Після цього потрібно скласти презентацію. Презентація повинна бути коротка і дуже ємна. Вона завжди не має займати більше, ніж, ну, можливо, п'ять хвилин часу, того що і, і в першому абзаці вже повинно бути абсолютно все.
Видно все.
Решта це вже, так, так би мовити, на сленгу добивати вже клієнта, так?
Угу.
Тому що якщо перший абзац клієнта не зацікавить, далі нічого не буде. Тобто
Ще таке питання. Що ви пропонуєте от майбутньому фрілансеру? Е, коли ти даєш свої послуги, що ти можеш зробити? Тобто, як все абсолютно, чи давати дуже вузьку, яких людей більше потрібно?
так показує ситуація в мережі, що вузька спеціалізація виграє. Там більша оплата праці, але менше замовлень. З другої сторони, ці замовлення майже гарантовані. Якщо це дуже якась вузька штука, то завжди знайдеться клієнт, просто їх буде менше.
Угу.
Якщо робити з себе майстра на всі руки, ви ризикуєте виконувати дуже багато роботи по дуже низьким цінам. І це, в принципі, неприйнятно для людини, яка хоче свій час мати вільним побільше його, тобто менше робити.
Угу.
І тут діє дуже класне правило, яке було перевірено на моїй власній шкурі, що, наприклад, якщо до вас заходить, ну, гіпотетично, сто людей, так, тобто ваш прочитали сто людей, у вас ціна, ну, грубо кажучи, одна гривня за якусь послугу.
Угу.
Це дуже грубо. Із цієї сотні людей десять людей замовили у вас цю послугу по одній гривні.
Угу.
Тепер, якщо ви піднімаєте ціну до десяти гривень, з сотні людей у вас тільки один клієнт залишається, тобто в десять разів менше.
Угу.
Але ви заробили свої десять гривень за одне замовлення.
За одне з- угу.
І цього не потрібно боятися, це робити, підвищувати ціну на послуги, тому що багато людей сприймають ціну як показник якості.
Якості.
Але, з другої сторони, потрібно чітко усвідомлювати ринкові межі своєї наглості.
Тобто
Скажіть, чим ви займаєтеся? Ви сказали на власному досвіді. Чим ви займаєтеся?
я,
Бо ми говоримо і не знаємо, які послуги пропонувати.
я займаюсь е, копірайтингом, е, створенням та наповненням сайтів. Е, займаюсь, власне, ширпотребом, тому що його потрібно багато, е, дуже багато клієнтів, дуже малі ціни і на кількості.
Угу. Ну, Ну, я, наприклад, знаю про копірайт, що там є е, два, дві великі категорії.
Тобто це така ніша.
Це офлайн і онлайн. Там офлайн – це для журналів, газет, журналісти.
Журналісти. Це офлайн копірайтинг, це є журналісти, тобто нічого нового для, це, для нас, для наших вух.
Угу.
Тільки копірайтинг, сам термін, дуже багато хто плутає його з людьми, які створюють контент. Контент – це наповнення сайтів, це від е, абсолютно якоїсь біліберди, сформованої роботом, до, в принципі, адекватних текстів, написаних людьми.
Угу.
Але копірайтинг, сам, ем, сам термін, як його ввів колись гуру рекламний Гері Хілберт, він означає, що це текст, який примушує людину щось робити. Тобто слова, які вимушують людину виконувати якісь дії, потрібні автору тексту, чітко.
Угу.
Тобто це, в принципі, рекламний текст. Люди, які пишуть просто якісь там статті, одне, друге, третє, вони створюють контент. І це дуже різні речі.
Угу. Як ви, чи знаєте ви таку якусь певну статистику, скільки людей в Ужгороді, наприклад, займається копірайтом, працює в інтернеті, додатковий заробіток отримує? Ви не проводили ніколи?
Уявлення не маю, тому що я працюю на Москву.
Угу.
І не цікавлюся людьми, які тут це роблять, тому що немає сенсу. Абсолютно.
А скажіть, якби, наприклад, замовляє, відповідно, є київські фірми, які замовляють, і московські. Чи працювали ви на українські структури і на російські?
Е, київські фірми замовляють через російські сайти послуги.
Де? Як думаєте, чому таке, отакі?
А справа в тому, що Укрнет не відбувся, сам україномовний інтернет, власне, через те, що його... Ну, це міф, тому що е, вся, вся робота йде на російській мові, це дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків трапляються замовлення, але це скорше виняток, який підтверджує правило. Справа в тому, що якраз тут комерційний момент перекреслив будь-які там намагання націоналізувати, власне, інтернет-простір комерційний.
Ще одна тема для програми. <laughs> Я можу так назвати.
Як, як забажаєте. І воно так відбулося, що на території С Н Г е, від шістдесяти до дев'яноста відсотків населення кожної з країн володіють російською мовою на тому чи іншому рівні. І комерційно жодної вигоди немає у створенні сайтів на національних мовах і замовленні контенту на національних мовах. Тобто е, я працював на Казахстан, і це виключно російська мова.
Ну, ви сказали, що треба створити свій позитивний імідж. Ось як створити цю текстову інформацію, свою презентацію, з чого потрібно починати, які є такі заборони, які не можна цього писати, щоб зарекомендувати?
Ми вже окреслили трошки з цього, просто можна зараз узагальнити. В першому абзаці повинна бути максимальна інформація.
Угу.
Ви повинні е, розуміти, що інтернет, е, ну, Навіть така фраза є, це інтернет, дітка, тут і послать можуть. Тобто так, ну, це, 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 це середовище, де ніхто нікому нічого не винен. Це е, така ідеальна капіталістична модель, типу, ти мені, я тобі. Е, зразу потрібно чітко розуміти, що ви повинні потенційному клієнту показувати, які вигоди він отримає від співпраці з вами, не показ-, не показувати клієнту, який ви хороший, бо йому байдуже зазвичай. Тобто він, звертаючись до вас, вже чекає на певний результат. Ви маєте окреслити, який результат він отримає від співпраці з вами. Це вмістити в один абзац, якийсь цікавий заголовок. Я, наприклад, колись, коли тільки починав, я створив, ну, в, на форумі тему під назвою «Тексти, які любить Google і Яндекс». І ця тема просто в пошуку зараз десь шатається там на верхніх щаблях, бо вона дуже, ну, тобто, багато хто просто так вводить сам запит, коли шукає підрядника.
Мгм. Мгм.
От. І презентація, вона завжди це дев'яносто відсотків справи. Далі е, треба чітко розуміти, що якщо ви про себе щось пишете, то ви повинні це робити.
Щоб не було англі... володіє англійською, а потім.
Е, особливо форумна система вас буквально за два дні поставить на місце. Вам варто трошки про себе щось недобре вказати, трошки розчарувати клієнта і все, на цьому форумі кінець.
Мгм. Чи був у вас якийсь такий гіркий досвід? Ось, е, і після того, ви знаєте, цього робити не варто. Відправили ви резюме, чи як його можна назвати, презентацію свою?
Е, Три, три речі, яких ніколи не варто робити. Тобто є е, таке, як термін виконання замовлень. Більшість людей, е, особливо серйозні, хороші замовники, які більшість заробітку становлять там у фрілансера, е, вони нетерпимі до невитримання строків. Тому е, ви можете обумовити чотири тижні, якщо вам потрібно два дні на роботу, якщо погодиться, звичайно, замовник.
Угу.
Але ви не маєте права прострочувати цей строк. Зрив строків – це найгірше, що може, може бути.
Це найгірше.
Далі, багато людей не читають технічного завдання. Тобто вони думають, що а, тут, ну, тут писати тільки треба. Бо взагалі багато людей сприймають це копірайтинг, ну, як річ, яку, ну, там сів щось написав. Потрібно вивчати, потрібно вчитуватись. Це ж, ну, та сама журналістика, просто іншого трошки гатунку.
Вам не здається, що це трошки технічна більше журналістика?
Так, звичайно, це фактично створення статей типу статей для Вікіпедії, просто трошки з рекламним ухилом зазвичай.
Угу.
І нічого в тому такого немає. Просто якщо журналіст на одну статтю витрачає один день, то е, копірайтер зазвичай на статтю витрачає куди менше, зазвичай годину, там, може дві.
Що більше цінує роботодавець? Е, термін, правильний термін, тобто в строки, чи якість? Ось що цікаво.
Термін, якість і е, правильний підхід до роботи. Він, ну, тобто, завжди роботодавець побачить, чи заглиблювались ви в тему, чи виконували ви це, якби, ну, вивчаючи матеріал, вивчаючи його подопльоку, підґрунтя, чи ви просто взяли, сіли і щось там написали.
Угу.
Тобто, і ще один момент, завжди потрібно консультуватись з замовником Питати його, тримати його на зв'язку, на зв'язку, не відпускати. Бо часто буває так, що замовник собі подумав одне, написав вам інше, а ви написали третє і вийшло зовсім погано.
Угу. Давайте, ми вже поговорили про тексти, про копірайт, ми розуміємо. Як ще можна в інтернеті себе реалізувати?
Ну, е, насправді можна будь-як. Тобто е, фотографи можуть продавати свої зображення на стоках. Тобто є стоки картинок унікальних, які купують, тому що зараз пошукові системи вже навчились розпізнавати унікальність зображень. Раніше цього не було, е, тепер вже за картинки, які там зустрічаються в такому самому вигляді на решті сайтів, е, ваші позиції будуть падати.
Угу.
Фрілансер має вміти шукати. В першу чергу це, ну, тобто, та не буде такого, що ти прийшов там в реклам, в цю рекрутингову агенцію, залишив там своє резюме, і через місяць тобі знайшли роботу. На роботі за тебе думає начальник, за начальника думає його начальник, і ти собі думаєш, що ти собі отак пригрівся, і все тобі добре.
Угу, а ти просто виконуєш.
Так не буде ніколи в інтернеті, тому що це постійне напруження, це постійне самовдосконалення. Я можу навести приклад вузької спеціалізації, тобто є Ілля Стронговський, відомий поет, відомий книжковий дизайнер. В Україні всього троє чи четверо людей займаються виключно книжковим дизайном. Ця людина важко, він там інколи не доїдаючи, утверджувався у своїй ніші, у професії. Зараз, здається, в нього все в порядку, він випускає там майки з якимось цими штуками, він отримує дуже багато замовлень на оформлення книжок від видавництв.
Угу.
Рівень заробітку копірайтера в Україні хорошого – це десять-п'ятнадцять тисяч гривень на місяць.
Це, це дуже хороше, це навіть не підзаробіток, це заробіток
Але для того, щоб до, до цього дійти, треба дуже багато працювати. Тобто це три-чотири роки. Ну, але погодьтеся, що це за три-чотири роки таку кар'єру не зробиш там десь на виробництві.
на державній.
Ну, державна служба – це взагалі окре- окрема балачка. Так.
Е, все ж таки, як ви думаєте, е, в нас на Закарпатті молодь, яка практично щось знає трошки туди-сюди, що би ви їм порадили перше шукати, які, яку стезю обирати, які професії, які...
Е, навчатись, навчатись самонавчанню. Потрібно собі щось обрати. Це не важливо, що можна знайти в інтернеті, знову-таки, абсолютно пошуком. Е, за, да, вводимо затребувані професії фрілансера, спеціалізації, ну що завгодно, російською.
Google, давайте так, відкриваємо Google. Угу.
Тобто, як, як мінімум, треба для початку відучитись шукати щось українською, якщо ви не на Україні хочете працювати.
Угу. Ага, ось перша порада.
Так. <laughs> Так. Е, і шукати. Шукати завжди є оці, типу, популярні професії. Ми, е, я маю ще один приклад знайомий – геймер. Ну, що може бути з геймером, так? Тобто, як можна на цьому заробляти? Але людина зараз працює на кілька крупних порталів е, які пишуть про ігри комп'ютерні. Його відправляли в Швейцарію спостеріг... за, ну, коштом фірми спостерігати за е, кіберчемпіонатами по різним там стрілялкам, шутерам.
Угу.
Він пише про це в фаховій статті, і він дуже непогано заробляє.
Часто я зустрічаюся, мої друзі кажуть, не можу ніяк знайти роботу. Як ви думаєте, головна причина в чому? В освіті, в небажанні чи в тому, що людина хоче все і одразу?
Це важко сказати. Я, я дуже різкий у своєму житті до цього сам. Тобто є пас... перша причина – пасивність взагалі. Тобто зараз суспільство виховує таких аморфних трохи людей, які звикли пожити там з батьками, вони звикли там до двадцяти п'яти років розкачуватися десь в прострації, щось шукати.
Подумати.
Справа в тому, що там, я не знаю, відсотків п'ятдесят молоді, яка потребує роботи, потребує якогось джерела доходу, має вже в, запрограмовану всередині філософію лузера. Вони не вірять, що вони можуть щось зробити. І вони от так мляво щось шукають. Оце основна проблема, більше нема проблем жодних, абсолютно.
Дякую, що прийшли, поспілкувалися з нами. Думаю, якщо наша інформація допоможе бодай одній людині, то ми вже свою місію виконали. Отже, з вами була програма «Нова генерація». Не будьте лузерами, не будьте лінивими, і все у вас буде добре.